В кожному, на перший вигляд, в майнкрафтовському селі може бути якийсь великий секрет. В цьому відео ми попробуємо їх розгадати. О! Ну що ж, друзі, всім привіт! Як ви бачите, такий цікавий початок, ви на каналі Kinash, і в цьому відео ми знайдемо якісь достатньо цікаві, а навіть на перший вигляд, можливо, страшні сіди в Майнкрафт. Ну що ж, а ви сідайте зручніше, беріть з собою смаколики, ну і ми погнали! А перший сід у нас, ми спавнимося ось тут, от, друзі. Але нам потрібно телепортуватися на одні координати. Ось я тут написав, як ви бачите, сід і координати, на які ми маємо телепортуватися. І ось, вроді би, таке простеньке село, ось селяни розмовляють, ви можете тут з ними порозмовляти. Але, як ви бачите, ми йдемо між цими хатами. І я тут таким великим синім стовбом поставив штучку, під яку ми мусимо купатися. Ось тут. Бачите, три блока від цієї сосни. І прокопуємося вниз, і ми бачимо, як ви бачите, фортецю. Але це не така ж і проста фортеця. І як ви бачите, друзі, так, це фортеця, яка вросла в новий данж. І я, чесно кажучи, в шоці від такої цікавої генерації. А може, це не генерація? Може, це якась містика, друзі? Навіть не знаю, як ви бачите, так. Це ось цей данж, це я тут нічого не робив, це справжній цей данж. Можете навіть в себе перевірити. Ну, от як ви бачите, це вже оправдався початок. Вроді би просте село, а під ним ось така штука. Друзі. Я в шоці. І ось дивіться, як ви бачите, таке собі простесеньке село, нічого, жителі селяни живуть. А під селом ось така страшна штука. Ось така страшна штучка, друзі. А ось, як ви бачите, сід, так, такий короткий сід, мінус 297, друзі. Ось, як ви бачите, простенькі гори, друзі. Ми просто проходимо вперед. Так, друзі, ось. І ми тут бачимо таку штучку. Простий світ. Тут в ньому нічого нема. Але я вам ще скажу такий цікавий факт про цей світ. Я, друзі, в цьому світі прожив 140, 143 чи 146, я не пам'ятаю, десь так днів. І коли я обновляв Майнкрафт в Play Market, у мене просто зник цей світ. Тому це вже страшно. У мене тут було. Я тут побудував сам селище, бачите, як ви бачите, як я вам розказую. Ну і отаке. А тут бац, і воно все. У мене було все діамантової броні.
Таке. Ну, як ви бачите, ось такий світ. Він повністю закритий з кожного боку горами. Ось тут в мене стояло село приблизно. І як, до речі, сюди попала овечка, цікаво. І ось така тут, до речі, печера. Знаєте, що вона мені нагадує? Вона мені нагадує якийсь страшний череп, який нам каже: "Тікай, тікай звідси". Я ж заговорився. Ну, ось такий дивний світ, друзі. Ну що ж, друзі, а ми давайте відпочинемо від всякої цієї суєти, цього страшного. І просто такий світ. У нас тут буде 4 кузні, я їх не буду дуже довго показувати, краще ви самі гляньте. І ось такий тут лут в кузні, майже цілий сет, багато заліза і 10 обсидіану. Із цих 10 обсидіану, друзі, тут навіть аж 11 яблук. Нам це може стати навіть на спідран. Це я якраз вам показую світ для спідрану, друзі. Дивіться, друзі, ставите тут ось таку штукенцію, таку конструкцію, для якої нам якраз стане рівно 10 кусочків обсидіану. І тут ми беремо запальничку і можемо підпалити. Там це ми за той час це все швидко. Добуваємо ендерпьорли, шукаємо данж, навіть тут є золото, можете з піглінами поторгуватися. І знаходимо ось цей колодязь. Друзі, і біля цього колодязя, знаєте, що під цим колодцем? А зараз ви побачите, друзі, що під цим колодцем. Копаємось, копаємось вниз. Мені здається, більшість вже догадалися. Напишіть в коментах, до речі, хто вже догадався, що там під цим колодцем. І бац! І ми в простому такому данжі в цьому, в ендер замку цьому. І ось ви можете тут побачити. Тут вже є простий цей такий ендер-портал, в який ви можете просто це знайти. Ну і почати, друзі. Також є тут залізний меч, друзі, ви можете це. А наступний сід, один з найстрашніших сідів. Ви маєте чуть тепнутися, друзі. Насправді це один з найстрашніших сідів, які в нас сьогодні були. Це, напевно, що і найстрашніший. Зараз ви тут бачите, як простий такий закинутий ендер, кажу ендер, портал в пекло. І як ви бачите, там літає блок. Вроді, ну, типа, та, блок літає, та. Це ще поки що нічого. Така, до речі, ще одна така дивна дуже гора. Достатньо багато у нас сьогодні дивних гір дуже. Ну тому, але це ще просто, друзі, це ще тут буде набагато дивніше і набагато страшніше, друзі.
Набагато страшніші всякі деталі цього селища. Ось, як ви бачите, ми дійшли до городів, прості городи, стаємо на цю доріжку, і ми тут бачимо аванпост розбійників. Але це ще таке. Ну, аванпост і аванпост. По-перше, він біля села, по-друге, ви можете тут викликати рейд, ну, взагалі прикольно, але тут є дуже страшне. Як ви бачите, під цією скелею, друзі, тут просто згенерувалася така штука. Але ви кажете, такі ж, це може згенеруватися. Але як тут постійно заходять коти, і тут постійно є якісь коти? І чого тут кругляк, друзі? Ну, добре, друзі. Я, чесно кажучи, боюсь. І, напевно, що буду вже, можливо, навіть, як ви бачите, просто село, і я вже, напевно, що вже буду йти до себе в селище. Можливо, в мене в селищі теж якісь секрети, може, навіть знімемо про це відео. Ну що ж, я пішов. Так, тільки треба зробити роботу сільським фермером. Ой, друзі, але я забув з вами попрощатися. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Kinash. З вами був я, Kinash. І в цьому відео ми знайшли самі секретні такі і страшні сіди в Майнкрафт. Ну що ж, а з вами був я. Ну і всім до нових зустрічей. Па-па!